Автопарк місто Київ, Сумська два. У нас в наявності з'явився такий от красивий паркетник. Це Mazda C X п'ять, машина дві тисячі двадцятого року випуску. Це два і п'ять бензин на системі переднього приводу. Автомобіль був привезений з США, мінімальні пошкодження, в принципі, в дуже хорошому стані, лінзована оптика. По кузову таких значних нарікань немає, сімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ по дверям. Ззаді є у нас камера заднього огляду, салончик чорний, комбінований, без зауважень, в принципі. Стеля також без, без нарікань. По передній частині маємо чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо без зауважень, повністю електрорегулювання сидіння. По центральній консолі штатна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, клімат, вибір режимів їзди, автохол та електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви його можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.